Був піднятий протидиверсійний резерв з метою відпрацювання вправ з протидії ворожим диверсійно-розвідувальним групам. Побудова в порядки бойових машин, погрузка особового складу в машини і далі відповідні дії по підгрупам по своєму напрямку. Група безпілотних авіаційних комплексів здійснювала дорозвідку маршруту руху на предмет перевірки безпеки подальшого просування. Інженерно-саперна група здійснювала перевірку дороги на предмет наявності невідомих мінно-вибухових пристроїв. В процесі знайшла такий пристрій, подала встановленим порядком команду, його було знешкоджено, і група продовжила своє висунення.
Все робиться для того, щоб підтримувати навченість наших хлопців до адекватних дій проти диверсійних резервів. Ми маємо розуміти, що диверсійно-розвідувальні групи – це військовослужбовці ГРУ ГШ Р Ф, а також сили спеціальних операцій. Це, як правило, офіцерські групи, вони дуже добре навчені, тому ми маємо постійно тримати в тонусі нашу охорону державного кордону з Р Ф.